Привіт, друзі! З вами знову я, український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. І сьогодні я хотів би вам прочитати свій вірш, який називається «Телесик». Великого возу зіркові колеса спіраллю чумацького шляху скриплять. На гусячих крилах Івасик Телесик під ними ширя, доки дітоньки сплять. Він мріє про хату, про маму і тата, а ще про матусин смачний пиріжок. Та так полюбилось хлопчині літати, що досі до хати Івась не прийшов. Він вивчив усенькі небесні сузір'я, всі зіроньки чесно вночі полічив. Впізнав у сузір'ях всіх зорянів звірів, навсидьки на гусячім вірнім плечі. Зміючку Оленку катав на лопаті, вітався з хвостом і головою змії. Устиг зірочок у мішок назбирати, крім них нічогісінько в небі й не їв. Та сонце йому промінці простягнуло, як втретє озвалися півні, і з ним Телесик тихенько, без пилу й без гулу, полинув до хати і поринув у сни. Дякую вам, друзі, за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі під моїм віршем, долучайтеся до моїх сторінок в соцмережах, зокрема, до моєї сторінки в Тіктоці та до мого каналу на Ютубі, там, де ви зможете побачити ще більше моїх цікавих відео. Посилання на YouTube канал ви зможете знайти в профілі мого Тіктоку. Отже, всім гарного дня, друзі! Слава Україні! Разом до перемоги!